Феєчки мої, пронто-пронто, з вами коха, кохана, кохана Хана, найкращий зірковий таролог. Я знаю, що всіх у вас вже є нові чоловіки, у кого немає. Заказуйте амулет на особисте життя, пора вже минулого відпустити, але подивимось. Мені самі цікаво, бо в мене теж є колишні. І так, чи жалкує він про те, що втратив вас? Дякую за підписки, за те, що заказуєте донати. Заказуєте, переказуєте, заказуєте амулети, відповідні запитання. Тут, ви знаєте, тут він, до речі, щось раніше на вас дуже злився, а зараз вже перестав злитися. Візьму іншу колоду, щось мені ця не дуже подобається. Аркан смерть, у вас все закінчено з цим чоловіком. Для тих, хто робить розклад, якщо ви карту побачили, її треба озвучувати. Так, тут хтось пішов кохаючий з відносин. Але людина, яка це зробила, вона цим отримала перемогу. Розумієте? Якщо це ви, то ви зараз на кону. Я думаю, ви це усвідомлюєте. Так чи жалкує він? Причому це давно вже було. Він тут зараз по аркану помірність вже більш-менш стабільному стані. Так, тобто він просто про це не думає. Ну, не хоче він думати, тому що коли починає думати, йому боляче. Чи жалкує він? Ви тут зараз на великій відстані, він міг кудись поїхати. По колісниці так, він кудись поїхав. Поїхав за своїми якимись потребами. Але кохання до вас полихає, полихає, полихає. І це по справедливості. Тобто не просто так. Я скажу, як вам сказати, так, що ви та жінка, за якою варто переживати, страждати, тому по справедливості все це його, в його почутті. Він за вами дивиться. Це сто відсотків десь в якихось або соцсетях, або, ну, скрізь, де можна. По ночах, по ночах у нього є проблеми. У нього проблеми зі сном. Він погано спить ночами, тому що його мучають докори сумління. Він то розуміє, що він зробив багато чогось неправильно. Охо-хо-хо-хо, аж карта випала. І тут він, король жезлів і імператор, він тут, у нього є бажання діяти. Причому діяти по-імператорськи, як людина, яка вже самодостатня, готова взяти відповідальність. Він каже, у мене соціальний статус і гроші, і все є. Чи правда це? Просто цікаво. Ну, кажуть, Ханочка, питання в тому, що він зараз нічого не радіє, бо вас немає. Вас – це вас, а не мене. У нього є наміри діяти до вас, але він не діє. Так чи жалкує він? Ну, я бачу, що не дуже. Він вас ревнує. Це, розумієте, собственник. І дуже багато про вас тут мріє. Мріє постійно.